У п'ятницю депутати зібралися на третю сесію Івано-Франківської обласної ради. На розгляд обранцям винесено понад десять питань порядку денного, які рекомендувала президія обласної ради. Ключовим є обговорення і прийняття бюджету області на дві тисячі шістнадцятий рік.
На сесії присутні вісімдесят три депутати. Традиційно на початку сесії вручили нагороди та цінні подарунки сільським головам, учасникам АТО. Відзначили колектив газети «Рідна земля» з нагоди двадцятип'ятиріччя виходу першого номеру. Далі депутат облради Василь Попович зачитав звернення стосовно подій на Драгобраті та висловив занепокоєння стосовно грубого затримання учасників тих подій. Наголосив на порушенні таємниці слідства очільником Закарпатської О Д А Геннадієм Москалем.
Оголошення заяв звернень немає. Шановні колеги, інформую, що
Висловлюємо застереження стосовно того, що подібна поведінка органів правосуддя, судочинства та упередженість ЗМІ піднімає і так високий градус суспільного обурення.
На сесію обласної ради прийшли представники правого сектора, бійці, що брали участь у бойових діях на сході України, щоб продемонструвати підтримку питанню щодо створення комісії з питань учасників АТО та їх сімей.
спільна комісія Дякую.
Облрада погодилася створити таку комісію.
Проти?
Вона матиме назву з питань захисту інтересів учасників ветеранів антитерористичної операції на сході України та їх сімей.
Утримався? Просили питання про створення комісії. Прошу дати результати. Насправді, якщо дотримуватися регламенту, ми мали б е, цю комісію створити в декількох етапів. Тобто сьогодні прийняти рішення, а потім наповнити її персональним змістом і розробити положення про неї. Е, я звернувся до голів фракцій, і не тільки я, але й голова Асоціації е, учасників АТО, до голів фракцій, щоб вони подали свої пропозиції. Тому я пропоную, щоб ми внесли вже зміну до того проєкту, який є в нас на руках, а саме обрати е, до постійної комісії тих депутатів, яких вже запропонували наші фракції.
До складу комісії увійшли шестеро представників політпартій: Наталія Чаплинська, голова комісії «Свобода», Роман Ткач, заступник голови блоку Петра Порошенка
Можливість проведення капітального ремонту вулиці Автоломачівської у селі Хрипов.
Утримався.
«Солідарність», Андрій Марійчин, секретар «Воля», Василь Озорович, «Укроп», Дмитро Дякур, «Батьківщина», Сергій Коцюр, «Самопоміч».
вісімдесят два за, проти, утримались немає.
Після винесення питання на голосування за нього проголосували усі присутні депутати. Далі обранці заслухали і голосували за депутатські звернення та запити. Зокрема, депутатський корпус звернувся до Кабінету міністрів з вимогою передбачити цільову дотацію на погашення видатків, втрачених у загальному фонді обласного бюджету внаслідок набуття змін до Податкового кодексу та останніх законодавчих новацій Верховної Ради України.
Утримались немає.
Депутати також звернулися до Президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів з вимогою внести зміни до Закону України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік і передбачити відповідний фінансовий ресурс місцевим бюджетам на фінансування професійно-технічних закладів державної форми власності.
вісімдесят за, проти, утримались немає. вісімдесят за, проти, утримались немає.
На завершення сесії голова облради Олександр Сич закликав усіх депутатів продовжувати працювати навіть у міжсесійний період.
Проекту, який є в нас на руках, а саме обрати е, до комісії рекомендує бо відхиляти чи приймати має.